Позивний Вуяшка. 6 років він без будь-якого досвіду працював електриком у Польщі. Самостійно опанував професію та мову. Проте вже 8 березня 2022 року мобілізувався до лав сил оборони. Захищав Донеччину. Нині Андрій Савчук – працівник РТЦК. Про життєвий шлях військового Кирил Верязкін дізнавався.
Повномасштабне вторгнення застало Андрія Савчука вдома, на рідному Прикарпатті.
Принесли повістку, дали, вручили і зразу поїхав на воєнкомат, оформився. З воєнкомату поїхав на Старич.
Жодного бойового досвіду чоловік не мав, попередньо навіть не проходив строкову службу. Та, отримавши повістку, не вагався.
Головне духом не падати. Всім важко спочатку. Дома переживають, сам переживаєш, не знаєш, чи ти себе знайдеш там, чи не знайдеш.
А ви як вважаєте, ви себе там знайшли?
Ну, я вважаю, що знайшов, бо був до кінця.
Після навчань чоловік здобув нову професію, став гранатометником, працював із РПГ. Каже, перший бій запам'ятав надовго. Росіяни застосовували стрілкову зброю, міномети, БМП та танки.
Перший бій був, це Велика Новосіловка, Донецька область. Було важко, звісно, але вони нашу посадку не взяли, ми гідно відстояли її. Посадка по сьогоднішній день наша.
У вересні пан Андрій отримав травму голови, пробувши на лінії зіткнення майже півроку. Звідти його оперативно евакуювали побратими.
Нас мінометка накрила. По позиції десь було 15-20 мін прийшло. Розбили геть чисто нашу позицію, але біля бліндажа добре, що не прямий прильот у бліндаж. Біля бліндажа і так осколки. І дістав поранення.
Після місяців реабілітації у Києві військового перевели на службу до Рогатинського РТЦК.
Не всі хочуть йти воювати, хтось скривається, хтось то думає, що то його мене. Ми ще були, лише заїхали в Київ, ще у нас були навчання, то вже йшли бої в Києві, під Києвом. Я був у Бучі, я проїжджав ту дорогу, там просто ту дорогу смерті, де вони заходили, то просто це дуже важко передати. І це страхіття, просто я то все бачив на свої власні очі. Треба відстояти державу до кінця, на коліна не впасти.
Андрій Савчук одружений вже 6 років, виховує сина. Тепер додає, має більше часу на родину.
Дружина теж переживала, плакала, не досипала ночами. Вона казала, що навіть поїде в зону бойових дій.
А в чому її мотивація? Як вона це пояснює?
Ну, просто да, така бойова в мене, що йде до кінця, що теж у нас така стійка.
Після перемоги чоловік мріє повернутися до цивільної професії. Каже, свій фах електрика любить, а поки продовжує виконувати громадянський обов'язок.